Українські війська повністю контролюють ситуацію в Маріуполі. Сьогодні з оперативних джерел стало відомо, що терористи розповсюджують інформацію про масовий обстріл міста, намагаючись посіяти паніку серед мирного населення. Прес-центр АТО офіційно стверджує, що українська армія надійно захищає Маріуполь та контролює ситуацію.
З Дебальцевого уже вдалося евакуювати близько двох з половиною тисяч людей. Біженців перевозять до найближчих безпечних міст, таких як Артемівськ, Святогірськ або Слов'янськ. Ось цей чоловік проводжає своїх дружину та сестру. Сам змушений залишитись, адже доглядає за хворою матір'ю. Що чекає на його сім'ю на новому місці, він і гадки не має.
Скажите, а те, кто едут, они знают, куда они едут, что их ждет?
Вообще никто, никто ничего не знает. Едут так, наобум просто выезжают ребята.
В Артемовск?
Да, люди выезжают везде.
А,
Сейчас в подвалах холодно, во все, везде холодно, люди замерзают.
Снаряди доволі часто лягають поряд із автобусами, якими вивозять біженців. Щоб убезпечити людей, уряд вже виділив два броньованих крази. А голова О Б С Є закликав припинити бої хоча б на три дні, аби мирні мешканці змогли залишити Дебальцеве.
Постановою Кабінету міністрів від тридцять першого січня цього року номер двадцять чотири визначені додаткові умови грошової винагороди для громадян України, які виконують військовий обов'язок. Це широкий спектр виплат, які передбачають для кожного військовослужбовця, який виконує задачі і бере безпосередню участь в веденні бойових дій, стовідсоткову надбавку, для, і яка виплачується йому по результатам практичного виконання завдання. Крім цього, цієї надбавки визначені Кабінетом міністрів певні розміри грошового нагородження для частини підрозділів, які виконують завдання вищих штабів. Так, зокрема, для бригади визначений виплату за успішне виконання бригадою бойового завдання в розмірі трьохсот мінімальних заробітних плат. Це складає понад триста шістдесят три тисячі гривень. Для полка, відповідно, цей обсяг преміювання становить двісті мінімальних зарплат, роти, батальйону п'ятдесят.
Крім того, за виконання окремих завдань військовослужбовцями передбачені окремі додаткові виплати. Зокрема, за знищений бойовий літак противника передбачається виплата сто мінімальних зарплат, що складає понад сто двадцять одну тисячу гривень. За знищення реактивної системи залпового вогню п'ятдесят мінімальних зарплат, танка сорок, броньованої машини тридцять п'ять, автомобіля десять мінімальних зарплат. Механізм виплати грошового винагородження за успішне виконання бойових завдань визначається в поточному році, в поточному місяці за минулий місяць, і при цьому за успішне виконання підрозділом бойового завдання кошти розподіляються командиром підрозділу в відповідності до конкретної участі військовослужбовця.
Ухилитися від мобілізації спробував житель міста Старий Самбір на Львівщині. Солдат запасу запропонував військовому комісару хабар, однак посадовець одразу викликав міліцію і правопорушника затримали. За спробу підкупу зловмисника можуть посадити за ґрати строком до чотирьох років.
Ще одне болюче питання – це питання корупції в військових комісаріатах. На жаль, такі випадки мають місце, але комплексна система попередження правопорушень діє, в тому числі з виконанням вимог указу президента від тридцять першого січня. Зокрема, в кож-, тепер в кожному військовому комісаріаті постійно здійснюється чергування працівника прокуратури, працюють працівники міліції, які не є елементом недовіри правоохоронних органів чи вищого керівництва до військових комісаріатів, а навпаки, таким чином створена комплексна система, яка забезпечить законність, правопорядок, а також прозорість в процесі проведення часткової мобілізації.
Військовий комісар Самбірського об'єднаного міського військкомату призначений на посаду місяць тому. До цього офіцер виконував завдання в зоні проведення АТО. Російська Федерація і надалі продовжує постачати зброю та боєприпаси для терористів, російських добровольців та регулярних військ Р Ф. В українських ЗМІ білі камази із Росії називають гуманітарними конвоями. Та це не відповідає дійсності. Вони використовуються виключно для постачання ворогу озброєння і жодного стосунку до слова «гуманітарний» не мають. Крім камазів, значна частина важкої техніки прибуває з Росії в Україну залізничним транспортом. двісті двадцять чотири українських миротворців четвертої ротації вісімнадцятого окремого вертолітного загону місії ООН повернулися до Львова. Протягом дев'яти місяців наші військові в Демократичній Республіці Конго вели повітряну розвідку, надавали вогневу підтримку наземним військовим силам місії ООН, брали участь у пошуково-рятувальних операціях та супроводжували і доставляли гуманітарні вантажі. Вже після медичного обстеження військовослужбовці повернуться до своїх військових частин та приступлять до виконання обов'язків за призначенням.
Сумщина активно допомагає українській армії. Незабаром з області на передову поїдуть перші бронемашини-трансформери. У селищі Липова Долина на місцевому заводі удосконалили систему кумулятивного захисту для розвідувально-дозорних машин. На полі бою решітки можуть розсуватися і таким чином захищають Б Р Д М від ворожих снарядів. А коли треба зменшити габарити бронемашини, решітки миттєво складаються.
Тут вже більш усовершенствована кумулятивна защита. Дивіться, в процесі роботи в полі вона так, а коли вона заїжджає, допустим, у, е, ближче до окопів, то вона складається, машина буде в габариті, тобто вона може спокійно в'їжджати у кущі там і так далі ховатися.
Два тижні тому цю бронемашину привезли з Донбасу. Її ледь затягли до цеху, щоб відремонтувати. Вже тут працівники заводу перевірили двигун, поставили нову гуму, пофарбували і зараз кріплять на панцерник захисну решітку. Однак ремонтом бронетехніки на заводі не обмежуються. Створили бригаду, яка відповідає за допомогу бійцям АТО. Хлопці скручують троси, виготовляють скоби для бліндажів та удосконалені пічки-буржуйки. Два десятки таких вже відправили на передову.
Буржуйки з кожним, ну, совершенствуємо трошки, щоб були вони енергойомкі, щоб можна було підогріти піщу хлопчикам, щоб можна було посушити обув хлопцям, щоб на тому. І щоб наші хлопці, які захищають нашу країну, були в теплі, в добрі, хоча б наскільки це можливо. Все для їх зроблено від щирого серця.
Тим часом жінки Липової долини дбають, щоб вояки не були голодними.
У нас дві кухарки і з бухгалтерії ще дівчата собралися. Зробили в оцих котлах тушонку для наших хлопчиків, салат із, із, е, з печінки паштет, зробили ковбаску, зробили сало з часничком перекрутили. Передаємо нашим воїнам дорогим, які нас захищають, які захищають нашу Україну.
Крім продуктів, буржуйок та бронемашин, бійцям передадуть і прилад нічного бачення.
Ми вам дуже дякую, дякую всім хлопцям, які...
А хлопцям, а хлопцям на передову новий прибор нічного бачення. Хай вони нищать тих сепаратистів і агресорів, які до нас прийшли.
Да, да, це обов'язково.
Доправлять допомогу нашим захисникам місцеві волонтери. Вони вже не вперше возять подарунки з цього регіону.
Хлопці, які зараз знаходяться, станиця Луганська, Трьохізбенка, Щастя, Кримське, двадцять дев'ятий блокпост, дуже-дуже вдячні колективу і висловили свої, свою і радість, і свою подяку на цих грамотах і на подяках, які ми вручили.